У неділю Україна відзначатиме День медичного працівника. Святкування розпочалось урочистостями в обласному музично-драматичному театрі. Привітати медиків Прикарпаття прийшли представники влади, колеги, пацієнти і, звичайно, журналісти.
Чимало добрих слів мовлено керівництвом області на адресу медичних працівників.
Від імені обласної ради щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Вважаємо, що ви стоїте на сторожі того, що у людей є найціннішим – здоров'я і життя. Тому небагатослівно. Дай Боже вам бездонної душевної теплоти. Дай Боже вам неперевершеної вправності ваших рук і ваших мізків і невичерпних знань, а також Господнього провидіння, коли ви стоїте на сторожі людського життя і людського здоров'я. І всім вам просто людського щастя, вам особисто, у ваших родинах. Хай все буде гаразд.
Ти лікар, ім'я твоє Надія. Ви та надія, яка, можливо, вмирає, але краще, щоб вона ніколи не вмирала останньою. Ви кожен день в роботі, великій, тяжкій, дуже складній роботі, і я в цьому переконався не один раз.
Кращі працівники медичної галузі Прикарпаття з нагоди професійного свята нагороджені почесними грамотами Міністерства охорони здоров'я України, медалями за заслуги перед Прикарпаттям та почесними грамотами обласної державної адміністрації і обласної ради. Начальник головного управління охорони здоров'я О Д А Михайло Олінійчук у своєму виступі зазначив, що перед медициною Прикарпаття ще чимало важливих завдань: робота з реформування галузі, покращення умов праці та надання медичних послуг. Сьогодні люди в білих халатах виглядали незвично урочисто, адже це їх свято.